Так, друзі, сьогодні.
Що то нічого не виходить.
Короче, не будь мені журналістом, да? Ти включив чи ні?
Дубль 2, звісно, я не виключав.
Ти не виключав? Так, сьогодні у нашій такій імпровізованій студії Стас TULUMAN. Станіславе, а скажіть, будь ласка, яка пісня зараз має найбільші перегляди?
Древо, смарагдове небо.
А якщо серйозно, ваша іменно пісня, от в дійсності ваша пісня, яка має найбільші перегляди.
Так ніхто не кохав YouTube Music 911 тисяч зранку було.
Ого, це ну така для молодого виконавця, це, я думаю, така неймовірна цифра. Як ви дійшли до такої цифри?
Взагалі не йшов. Написав пісню, закинув, та й вона набирає.
Та й набирає. А якось, можливо, ви там робили рекламу, таргет і так далі.
Жодної гривні на рекламу не потрачено ні на одну пісню.
Ні одної пісні у вас не було потрачено коштів.
Бували моя підтримка з Тіктоку. Дівчата закидали на Тікток сторінки, які вже розкручені для того, щоб робили там невеликі відеоролики на мої пісні. Але воно, по правду скажу, нічого не дає. Пісня, яка віруситься, пісня, яка класна, нічого не треба платити, вона сама залітає. Пісня, яка не заходить публіці, які б гроші не вкладав в TikTok, я маю на увазі у ці відео, воно нічого не дає.
Хорошо. А як от на сьогоднішній день ви молодий співак, скільки у вас є прихильників, прихильниць, скільки ви зробили взагалі концертів по Україні, можливо, якісь благодійні концерти і так далі?
Ну, порахувати прихильників це нереально, як зірки в небі рахувати. А на рахунок концертів, перший офіційний концерт був в Білій Церкві, в моєму місті, де я живу. А потім Біла Церква, Київ, Вінниця, Львів. Можливо, навіть щось забув, то вибачте. Місто Бар, Вінницька область, Ставище, Кагарлик, Тараща. Благодійні концерти в нас були. Музичі, Київська область, село, дуже гарне село з гарним залом, з гарним керівництвом. Трішки вже було. Але не на професійному рівні, я так би сказав би, а аматорські концерти. Хоча люди збиралися, люди донатили на ЗСУ, приходили, слухали мої пісні, це приємно. Всім дякую.
Хорошо, дивіться, ще таке до вас невеличке запитання. А з ким з артистів вдалося вам, можливо, якісь робили спільні концерти, можливо,
Прямуйте на північ.
як запрошеного гостя?
Завдяки Роману Воробйову. Мій перший концерт був на моїй батьківщині, де я народився, в Звенигородці з Артуром Босо. Це був старт. Для мене це було як сніг серед літа виступити з таким артистом, як Артур Босо, адже я його пісні люблю, виконую в ефірах.
А потім пішло-поїхало: Олександр Кварта, Грицкан з Бужинською, Лазановський, амбасадор дитинства Кам'янець-Подільський та Луцьк, там взагалі Калуш Оркестр і багато інших артистів. Перечислювати це буду дуже довго.
Мгм, дякую.
Через 500 метрів поверніть праворуч на Дніпровський проїзд.
Ми брали інтерв'ю молодого виконавця Станіслава Тулумана. Підписуйтесь на мою сторіночку, підписуйтесь на сторіночку Станіслава Тулумана. І до нових зустрічей, друзі. На все добре.
Дякую, друзі.